Сьогодні чищу свої клумби, і от мої лілії вже давно, скажімо так, відквітли, а обрізку я їм не зробила. І зараз поділюся з вами, як я обрізую лілію. Коли ваші квіточки вже відквітли, і її потрібно обрізати, але розраховуємо так, що по всій довжині ви відрізаєте лише приблизно третю частину, ну, можливо, чуть нижче. Чому не можна обрізати повністю під самий корінь? Тому що лілія ще продовжує свій вегетаційний період, і для того, щоб вона набралася сил на наступний рік, вона повинна пройти повністю весь процес вегетації. І за допомогою оцього стовбура, листя, яке лишилося ще від лілії, вона набирається корисних речовин, цибулинка дозріває, і тільки вже пізньою осінню, коли ось це своїм природнім шляхом повністю пожовкне і, скажімо так, е- ну, здерев'яніє, ми обрізаємо вже ось тут під самим корінем. Тоді буде рахуватися, що наша цибулинка визріла, і вона буде достатньо сил мати на наступний рік квітнути.